Всі дуже чекали цю машинку, і це Audi e-tron дев'ятнадцятого року, неймовірного такого кольору, на легкосплавних дисках. Вона має дуже класний вигляд. Це електрична машинка. Подивіться, які тут, е, дзеркала заднього огляду. Тут просто камера. Тобто там камера, а тут ви можете побачити, що там відбувається. Ви подивіться на ці сидіння, вони в ідеальнішому стані, шкіряні, є електрорегулювання сидінь, також є пам'ять сидінь на дві особи. І подивіться, які тут вставки алькантара в дверях. Машинка вигляд має дуже класний. Датчики світла та дощу, ось таке шкіряне мультикермо з голосовим управлінням. Також тут є круїз-контроль, екранчик мультимедії, дуже великий такий, є Drive Select, також це все регулюється на екранчику, система антизаносу, також підігріви лобового скла, підігріви сидінь. Машинка заводиться з кнопки, є система автопаркінгу, ось така тут коробка передач, електроручник, стільки місця для ваших якихось там особистих речей. Можете ставити сім-карту або флешку мікро, також ю ес бі входи. Ззаду також дуже гарні вставки алькантара в двері, дуже багато місця, все в ідеальнішому стані. Е, є також тут місце для підзарядки ваших телефонів. Подивіться, багажник відкривається автоматично. Він дуже великий та місткий, є шторочка, є камера заднього огляду, також машина оснащена парктроніками і закривається багажник також електрично. В ідеальнішому стані, ну ні до чого не докопаєшся. Тут присутні омивачі фар, парктроніки також спереду та ззаду. Машинка неймовірна, колір в неї дуже класний. Приїжджайте до нас в AutoPOINT і забирайте цю машинку для себе, вона буде вам служити довго і це буде дуже економна машинка для вас. Тому приїжджайте та забирайте її.